Польща депортувала українських журналістів, які знімали сюжет про вантажні перевезення на російсько-польському кордоні. Про це повідомили розслідувачі інформагентства «Район ін ю ей». Правоохоронці відібрали у медійників смартфони, техніку, особистий макбук. Також, як зазначається, обшукали автомобіль без згоди на це. Крім того, на місці видалили відзнятий матеріал. На прохання журналістів зв'язатися з консулом, редакцією чи родичами відмовили, не пояснюючи причини. Більше того, їм заборонили відвідувати країни Шенгенської зони упродовж п'яти років, зазначають ЗМІ. Редакція самостійно почала процес оскарження депортації. Своєю чергою Національна спілка журналістів України відреагувала на інцидент і закликала закордонних колег захистити права медійників.
Польська поліція затримала нас у місті Бранєво. Вона не дала нам зробити дзвінок додому рідним чи в редакцію. Вона не повідомила про затримання українського консула. А згодом були також допити з представниками А Б В, це Агенції безпеченства внутрішньої, тобто їхнього прообразу польського нашої Служби безпеки України. І, власне, на основі припису цієї агенції, припис був наданий польським прикордонникам, район за кордон видворили за межі Польської Республіки.
Українським журналістам не вперше перешкоджають працювати на території Польщі. Минулого місяця під час зйомок матеріалу про транзит продукції між Польщею та Росією і Білоруссю правоохоронці затримали журналіста «Української правди» Михайла Ткача разом із оператором. Попри наявність усіх документів, автівку знімальної групи обшукали та відвезли на допит у комендатуру. Речі повернули, але частину відзнятого матеріалу видалили.